Друзі, всім привіт! У нас розпочинається найголовніша стадія P G L Major Copenhagen дві тисячі двадцять чотири. Плей-офф, де зіграють вісім найкращих команд, які поборються за титул першого чемпіона мейджору у Counter-Strike два. Це все розтягнеться на чотири дні і розпочнеться вже завтра. Тож сьогодні ми поговоримо про перші два матчі, а саме Spirit проти FaZe та Cloud nine проти Vitality. Обидва матчі дуже цікаві і обидва матчі дуже важливі. Перед тим, як перейти до огляду цих матчів, я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це відео виходить в загальному доступі відразу, без раннього доступу для моїх улюблених спонсорів, адже вони отримали окремий контент. Позавчора я випустив відео, де обговорив останні матчі групового етапу та цікаві новини типу переходу Рінкла в ен ай пі та ситуації з Боросом. Якщо вас це також цікавить, посилання є в описі до відео. Ексклюзивний ролик доступний усім спонсорам, незалежно від того, на який рівень підтримки вони підписалися. Ну а почнемо ми з першого матчу. Cloud nine проти Vitality. Це у нас в якійсь мірі вже доволі класичний, популярний матч, адже ці команди дуже часто грають між собою. За останні кілька місяців саме ці склади вже зіграли чотири матчі і тричі переможцями виходили саме Vitality. Однак в останньому матчі перемогли Cloud nine, які здолали Vitality на ер ем ер з рахунком два один. Наразі в обох не все найкращим чином складається, адже є проблеми. Однак у Cloud nine ці проблеми виглядають меншими. У них непогано стріляє Аксель, дуже добре стріляє Хобіт останні турніри, чудово почуває себе Перфекто і нарешті прокинувся Електронік, який щось важко стартував, але зараз має непогану статистику. У Vitality все не так добре, трошечки захворів Зайву, не знаю, чи ця хвороба за чотири дні проходить, чи не проходить, але його стан додав команді нестабільності. Були проблеми в абсолютно усіх матчах проти всіх суперників. Можливо, десь вони більш впевнено виграли, десь менш, але невластиві їм проблеми були в кожному матчі. Головною зіркою команди наразі є Спінкс, за ним іде Flames, який на собі витягнув Vitality у матчі проти Complexity та гарантував їм вихід у плей-офф. Крім того, важливим фактором є досвід у плей-офф. У всіх гравців Cloud nine, крім Аксель, є величезний досвід у плей-офф. Вони всі вигравали мейджори, тоді як у Vitality є питання до такого статусу у Flames та Мезі, новачків команди, які не мають настільки багато досвіду, як суперники. Вони не так часто грали у плей-офф, так вони виграли нещодавні турніри Fall Final та World Final, але там не настільки був великий тиск, не настільки великою була вага того турніру. Тож це не настільки враховується, як досвід особливо Electronic Perfecto до Бумич.
По мапах. Я думаю, що ми побачимо щось схоже до того, що було у минулому матчі на ер ем ер. Однак без Інферно, яку Vitality тоді виграли, однак цього разу, я думаю, вони її не пікнуть. В них є проблеми на ній, і Cloud nine готові її грати, в принципі, без снайпера, чому б її не зіграти. Самі ж Cloud nine будуть брати Overpass, тоді як Vitality у відповідь пікнуть або Mirage, або Nuke. На Decider я бачу Anubis, але це дуже неприємний decider для Vitality. Загалом, враховуючи фактори і досвіду, і нестабільності Vitality загальної, і мапулу теж, до речі, тому що пік Cloud nine очевидний, але при цьому вони можуть навіть Anubis собі пікати, тоді як у Vitality варіанти доволі обмежені. Вони можуть взяти Nuke, але у Cloud nine цей Nuke непогано складається у цьому складі. Тож це небезпечно. Тож, враховуючи всі ці фактори, мені здається, що Cloud nine подолають Vitality та пройдуть у півфінал. У півфіналі вони зіграють з переможцем іншої пари Spirit проти FaZe. Не найкраща форма в обох команд. Так, звісно, ми порівнюємо зовсім різні не найкращі форми. У Spirit це не найкраща форма, з якої вони виходять три нуль у плей-офф major. Але не найкраща форма в тому, як вони грали проти Na'Vi. Там був доволі близький матч, особливо на мапі Nuke, яку Na'Vi все ж виграли. Нарешті мап було не так впевнено для народжених перемагати, однак все ж проблеми є, і Блейд показав, що закривати Донк цілком можливо. Це не якийсь там безсмертний гравець. Проти нього можна грати, і рейтинг один нуль чотири та від'ємний ка де на Nuke проти Na'Vi це доводить. Так само тринадцять дев'ять на Ancient, де в Spirit були певні проблеми в захисті, теж підтверджує цей факт. Однак на Ancient вже Донк увімкнувся доволі непогано. Проблема для FaZe в тому, що не тільки Дон грає в цій команді. Є чудова форма від Широ, непогано почуває себе Зонтікс, та й решта гравців Чоппер та Меджикс дуже-дуже добре демонструють себе і на цьому турнірі, і загалом у цьому році. У FaZe їхні проблеми виглядають більшими. Це проблеми проти всіх суперників у всіх матчах, крім Complexity. Complexity вони закрили на класі і показували ту чемпіонську гру, яку ми звикли від них бачити. Є питання до Рейн, який грає на рівні Керріган на цьому турнірі, і це погано, це дуже погано. З іншого боку, Керріган демонструє непогану гру. нуль дев'яносто п'ять для нього це, це хороша гра. Тож, питання саме до норвежця і тому, як він має протистояти супернику в ентрі-дуелях. Це дуже важливо і має стати вирішальним фактором у плей-офф. Мені дуже подобається мотивація FaZe і Керріган, зокрема. Він в інтерв'ю розказував, що йому однаково, чи це буде друге чи восьме місце, і йому однаково з ким грати, адже вони прийшли вигравати. Крім того, це major, і в FaZe були дві поспіль поразки від Spirit. Це болючі поразки, і FaZe захочуть відплати.
Тож я думаю, що тут можуть бути несподіванки. Так, я трошки перехайплюю це, я сам це розумію. Spirit – це однозначно фаворит, але не варто скидати FaZe з рахунків. Крім того, знову ж таки, повертаємось до досвіду. Це не спрацювало в Катовицях, але це major. Це дуже важливий турнір. І для FaZe тиск плей-офф не новий, це для них нормальна ситуація, нормальна атмосфера. Керріган взагалі буде заряджатися від Royal Arena, це його місто, це домашній major для нього, це дуже круто. По маппулу я бачу тільки повторення минулого матчу, не best of п'ять фіналу, а best of три матчу у групі Катовиць. Нюк, Міраж та Ancient. Я інших варіантів придумати тут не можу. Як не крути, там пермабани і ризикувати проти Spirit FaZe не дуже будуть. Нюк у них непогана. У Spirit це найслабша мапа з тих, які вони зараз грають, можливо, там за винятком Vertigo, але це доволі сумнівна історія, особливо проти FaZe. Тож Нюк — це єдиний варіант для FaZe. У Spirit цих варіантів більше, але вони, звісно, мають дивитися на Mirage, не найкращу мапу FaZe і одну з найкращих для Spirit. І на третю я все шукав, шукав, що вибрати, але все ж нічого не знайшов. Лише Ancient єдиний варіант, адже ні Overpass, ні Anubis вони не підходять або для FaZe, або для Spirit. Ancient – це нейтральний варіант, тож я думаю, що саме буде так. І я акуратненько поставлю на FaZe. Буду це робити і в пікемі, і зараз, до речі, свій пікем я буду збирати сьогодні ввечері, десь години біля десятої, одинадцятої я буду на Twitch-каналі своєму, опис є під відео, буду збирати пікем та з фентезі-команду на плей-офф турніру. Тож, якщо вам цікаво, заходьте. Я там, до речі, почав стрімити матчі E S L Challenger Ліги. Вчора був перший стрім, коментував Монте проти System п'ять, і цього буде більше, особливо після major, тож долучайтеся, буду радий вас там бачити. На цьому все. Про два інші матчі ми поговоримо вже післязавтра, зробивши огляд на ці два матчі. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.